Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Розум чи свідомість? Коли я вперше почула пораду «Слухай Бога», то озирнулася на всі боки, щоб подивитися на оточуючих. Люди, які чують голоси, утримуються, як я розумію, у певному місці за рахунок держави. Оскільки я вже перебувала саме в такому місці, то подумала, що якщо слухатиму і це побачить хтось із адміністрації, то в мене не буде реальної надії колись звідси вибратися. Одного разу я все ж таки зважилася послухати Бога, і виявилось, що він справді говорив зі мною протягом якогось часу. Про ті переведені в готівку чеки, які, як я знала, були незабезпечені, про гидку брехню, до якої вдавалася, про взаємини з деякими людьми, які я не хотіла би оприлюднювати, про мою егоїстичну поведінку і те зло, яке я завдавала своїм друзям і родичам. Все вірно. Бог говорив зі мною через мою свідомість. Звичайно, коли я поглинала самогон так, ніби хотіла створити дефіцит цього зілля, вища сила для мене просто не існувала, і свідомість була дуже невиразною. Коли я прийшла до віри, моя свідомість утвердилася, і зараз, підтримувана своєю свідомістю, я прагну загладити цю провину, пов'язану з моїми неправильними вчинками в минулому, як це пропонується в дев'ятому кроку. Розум, або, якщо хочете, здоровий глузд – це інший метод пошуку волі Бога. Але я волію покладатися на свою свідомість. Під час пияцтва розум казав мені, що я підриваю своє здоров'я, що пияцтво негативно позначається на роботі, на моєму банківському рахунку та на масі інших речей. І куди мене завели ці звичайні людські міркування та докази? До двох папірців. Одного від мого боса, в якому він повідомляв, що більше не потребує моїх послуг, інший від керуючого банком, що нагадував про мій порожній рахунок. Моя аргументація привела мене до душевного та фізичного зриву, внаслідок якого я опинилася у відомому закладі.
Людська мудрість виявилася неспроможною. Я потребувала мудрості набагато могутнішої, ніж моя власна. Про це я дізналася, коли знайшла вищу силу у своїй свідомості. Все, що мені треба було зробити, це зібрати всі факти, як вони мені представлялися, і дозволити йому зробити висновки. Я дійшла висновку, що влада Бога проявляється через результати. Скільки разів ми у своїй діяльності спиралися лише на передчуття, а потім, коли факти підтверджували правильність того, що ми робили, казали собі, що ми, мабуть, ясновидці. Ясновидці? Яка нісенітниця? Хіба у вас не було такого, що у вас було два або декілька варіантів ухвалення рішення, і раптом зненацька з'являється якась дрібниця, яка підштовхує до правильного рішення? У мене таке було, і для мене це ще один рядок у довгому списку того, що робить Бог, спрямовуючи мене. Мене не треба скеровувати в таких справах, як почистити зуби або прийняти вранці душ, і мені не потрібно розраховувати на надприродну силу, щоб виконати якийсь потрібний удар під час гри в теніс. Але мене вірно направили, щоб я зрозуміла необхідність загладити ту провину та горе та занепокоєння, які завдала своїм коханим у похмурі дні мого пияцтва. Коли в повній смиренності я намагаюся передати послання менш щасливим алкоголікам, то знаю, що наміри вищої сили приходять до нас через людей. Але нам, алкоголікам, це послання прямує не через звичайних людей, а через особливих інших алкоголіків. І мене спрямовують, щоб до людей, через яких я можу отримати керівництво і кому можу відкрити життя своєї свідомості або свою вищу силу, були обов'язково включені ті, на кому я одружена, хто любить мене, дружить зі мною або просто знаходиться поряд зі мною, як інші опиняються поряд із іншими алкоголіками. Вказали мені шлях, розум або свідомість не має значення. Я прийшла до віри в силу більш могутню, ніж я, і це стало моїм спасінням. Булавейо, Родезія.